Перший – це «Слухай Франківське», величезний соціальний проект, який передбачає, ну, тобто перші три пункти якого це виготовлення величезного сайту, порталу, де можна слухати франківських, переглядати їх відео, дивитись про них інформацію і скачувати цю музику. Друге – це безпосередньо можливість виступити, це фестиваль «Франківський фонтан». І третє – це фактично в ефірі обласного телебачення мали би народитися нові гурти. Ну, це схожі, таке як «Фабрика зірок» і інші шоу, які йдуть по центральних каналах. Будуть зібрані найкращі фахівці в плані написання пісень, написання музики, постановки хореографії, стилісти, кліпмейкери. Ну, тобто, напевне, це будуть по одній людині. І в ефірі, ну, тобто така телевізійна передача, будуть народжуватися нові проекти. Як виник ну, тобто цей соціальний проект «Слухай Франківське», насправді він виник внаслідок не дуже вдалого, як на мене, Дня міста Івано-Франківська. Того, що попередній рік була кругла дата і було, ну, багато різних цікавих заходів. На цей рік трошечки якби для молоді, ну, як і останні, в принципі, роки, в Івано-Франківську не було ну, дуже цікаво і тому подібне. І я дійшов до думки, що все-таки, що би там не було, але в нас немає, ну, нерозвинутий шоу-бізнес. Ми дивимося на Львів, який поряд, там, як би ми не говорили, україномовні, але піднялися гурти там Вова зі Львова, Дзідзьо, Карпа, ну і інші, тобто такі проекти, які зараз ми можемо спостерігати по центральних каналах і тому подібне. Натомість в Івано-Франківську жодного за останні там 10 років потужного музичного проекту не виникло.